Місію продовжено. Інспектори МАГАТЕ залишаються моніторити критично важливі для АЕС підстанції в Україні. Удар Росії по цивільних енергетичних об'єктах, зокрема і ключових підстанціях, напряму загрожують ядерній та радіаційній безпеці всієї Європи. Перевірка відбувається за графіком і триватиме на усіх підстанціях, які важливі для атомної енергетики. Деталі роботи місії дивіться у матеріалі далі.
Почергово, за списком та графіком. Так експерти МАГАТЕ будуть оцінювати стан атомних енергооб'єктів на території України. Міжнародна організація продовжила свою місію в Україні та буде моніторити ключові підстанції, які є критичними для постачання електроенергії.
Перелік цих підстанцій погоджений з МАГАТЕ, і, власне, їх присутність на цих підстанціях є сигналом того, сигналом міжнародному співтовариству, сигналом в тому числі і Росії, що ця інфраструктура є критичною для безпечного функціонування ядерної енергетики, і атака на ці підстанції є атакою на, на ядерну безпеку, радіаційну безпеку в регіоні.
Росія зробила своєю ціллю бити по електропідстанціях, відтак залишити українців без світла. Такі атаки будуть прирівнюватися до атаки на АЕС, кажуть експерти, і додають, присутність представників міжнародної організації є значним міжнародним кроком.
Крім того, що весь світ бачить неприпустимі дії ворога по відношенню до атомних станцій, порушуючи ядерну і радіаційну безпеку не тільки України, а і всієї Європи, і частково світу. От. Крім того, це дає змогу зафіксувати результати злочинів, злочинів Російської Федерації.
Якщо ворог наважиться бити по енергетичним об'єктам, які пов'язані саме з атомною енергетикою і забезпечують роботу атомних електростанцій, то про це має знати увесь світ, і не з наших вуст, так, а з вуст саме от таких поважних організацій.
У Міністерстві енергетики кажуть, моніторинг є результатом перемовин президента Володимира Зеленського з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Тож, сподіваються, це дозволить донести до партнерів важливість захисту наших енергооб'єктів.
Як МАГАТЕ, так і іншим а, країнам, які розробляють мирний атом, їм потрібно напрацювати механізми самозахисту і механізми дій, що і як робити. Тому що, ви знаєте, так, у нас два роки тому був, було тотальне, можна сказати, відключення електроенергії саме через дії Російської Федерації. І не хотілося б, щоб в майбутньому повторилось, і найбільше, чого не хочеться, це якоїсь, не дай Боже, аварії на атомних енергетичних об'єктах.
В Україні діють три АЕС – Рівненська, Південноукраїнська і Хмельницька. Запорізька окупована російськими військовими з дві тисячі двадцять другого року. Ця АЕС є найбільшою в Європі. Цьогоріч у серпні там сталася пожежа у градирні. Її наслідки під час поїздки на Запорізьку АЕС оцінив Рафаель Гроссі, тоді назвав ситуацію як крихку та нестабільну. Олександра Кулібаба, Ігор Ткач та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.